Для міської ради ветеранів стало вже традицією підбивати підсумки своєї річної діяльності не на загальному пленумі, а перед активом первинних ветеранських організацій в кожному районі. Це дає можливість поінформувати більш ширшу ветеранську аудиторію. Свою доповідь голова міської ради ветеранів розпочав із здобутків міста та області у різних галузях соціального розвитку.
Оновлюються практично цілі мікрорайони. Ми маємо це на прикладі Тернівського району, Інгулецького району. Здійснюється план світло в приватному секторі. Цікавий план, до речі. Це називається «Місто без околиць». До тих 5 тисяч світильників нового покоління, які були встановлені за останні півтора року, додали в цьому році 2600. Багато, це десь приблизно 100 мільйонів виділено на асфальтування вулиць, на придбання медичної техніки.
Напрямки роботи ветеранських організацій закріплені шостим з'їздом ветеранів України. Це питання соціального спрямування та патріотичне виховання молоді. Одним із цьогорічних здобутків міської ради ветеранів став паспорт соціальних потреб учасників бойових дій Великої вітчизняної війни, вперше впровадженим у Кривому Розі. За цим документом учасники бойових дій отримують адресну допомогу. Надалі планується розширення контингенту його отримувачів.
Він у нас діє, він дуже допомагає в нашій роботі. Там все про ветерана є, і я думаю, зараз будуть створені паспорти для воїнів-афганців, для інших категорій, і в кінечному результаті це паспорт повинен бути створений для учасників Великої Вітчизняної війни. Я думаю, що ветеранська організація міста, якій недавно виповнилось, минулого року виповнилось 25 років, спроможна вирішувати всі питання, які стоять перед нею. І я переконаний, що так воно і буде.